Та ну ні, то ти далеко. Ну що, поїхали? Так, ну зараз їдемо зверху вниз. Добре, добре. Гарно, що так багато людей випадає. Це дуже добре. Так, добре, проїхали півкарти. Та в принципі ми десь тут можемо е, вилітати. Ще якийсь ствол. О! Так, дробовичок знайшла. Ах ти ж гля. Яка. Ти глянь на неї. І хутенько стріляти з тим дробовичком. А не стидно тобі. Так, тут щось зверху було. Так, пістолет. Нахер той пістолет. Ага, побачив тебе. Побачив. Фул бронь. Ну, добре. А ти шо, гля? Хе! Тут пофоткатись можна. Так, ну добре. Сіли в машинку та поїхали. Хоп, тут прям дуже гарно. Оу, йоп. Откуда? Хто? Сучий пес, блядь. Так. Вибачте, хлопчику. Хлопчику мій. Де ти, сучий пес?
Угу. Угу. Цікаво, цікаво. Та де же ж був? Явно десь же ж був. Мабуть, за мною побіг. Ну або ні. Бо я тобі, сучому поцу, пару разів попав і ти захотів. Ага, ось ти де. Сука, що це таке? А, це помічник, блядь. Рот. Блядь. Ти що, серйозно? Ти мені машину вграв, сука. Пітушара. Так, ну там є автівки, я знаю. Я ще жодної не бачу. Ось що дробовик робить. Ізіч. Ізіч, пізіч. Дробовик навіть самий лоховской, блядь, просто виносить. І усе, блядь. Так, тут є, якщо що, батутик, або вниз, або вниз. Оу. До побачення. Два постріли і все. Не стало людинки. Отакої. Такої. Сидів десь сидів. І досидів. Хе. Тобі щось стріляє, да? Ну і де ти? Побігло. Та ну ні, то ти далеко. Хлопчику, заспокойся. То не так все робиться, не так. Аж не так. Ну і де той дівся? Біленький. На своїй автівці. Що там по дронах відлітає від міста? Фу.
Да, росіяни все, що нас бомблять дронами, то приходиться дивитися, куди летить. Відволікатися трошки. Все ж таки гра грою, а життя важливіше. О, блін, а. Такий то корабель, гля. Ти ж. Просто ниряє, як щучка. Ого. Ніху собі. Блять. Що це за арбалет? Це якась дикуха. Кабзда. Ха! Ти гля. Просто він два рази вистрілив і вже її майже вбив. Пі***. Це жесть. Це що, арбалет отак в машину стріляєш і ще й ХП людині зносить, виходить. Приколдесно. Приколдесно. О, ого. Та ні, то не, не так це робиться. А ти що? Та давай. Так само його. Хорош. Хорош. Красавчик. Красавчик.